Олександре, спершу почну про візит Віткоффа до Москви. Писали ЗМІ, що він мав туди поїхати цими вихідними, але Трамп каже, що спецпосланець тільки поїде туди на тижні, ближче до дедлайну 8 серпня, який він і давав Росії. Як ви гадаєте, чому цей візит відклали?
І я думаю, що Росія, вочевидь, були якісь обмін думками, обмін інформацією, не виявила, ну, скажімо так, достатньої волі для того, щоб почати переговори.
Угу.
Скоріше за все, були нові вимоги ультиматумів до України, якісь нові ідеї. І, власне кажучи, Дональд Трамп вирішив, що Стів Віткофф не буде слухати лекції по історії, а має поїхати за результатом.
Угу.
І я думаю, що до кінця дедлайну, вочевидь, теж дата обрана не просто так, бо таким чином Росія має або погодитись, або їй доведуть, що Дональд Трамп буде робити.
Угу.
Фактично, Дональд Трамп от якраз у відносинах з Росією нарешті почав переходити до таких простих кроків. Ви або погоджуєтесь, або будете мати наслідки. І я думаю, що тут дійсно все разом, і в тому числі старання Дмитра Медведєва, який, вочевидь, образив Дональда Трампа особисто. От це роздратування, яке було раніше, переростає в особисту образу. Причому не Дмитра Медведєва, а на Путіна, оскільки Дональд Трамп вважає, і я думаю, не безпідставно, що якби Путін хотів, він би припинив ці виступи Медведєва, і таким чином Дональд Трамп відповідає не тільки і не просто Медведєву, а й самому Путіну.
Угу. Пане Олександре, а загалом, от мене цікавить візит навіть спецпосланця США Стіва Віткоффа до Москви. Це вже, якщо я не помиляюся, буде п'ятий за рахунком з лютого цього року. І попередні спроби переконати російське керівництво піти на припинення вогню фактично результатів не дали. Чим тоді може бути прогресивний цей візит Віткоффа? І взагалі, чи є сенс вести зараз діалог на рівні спецпосланця, якщо і так ми розуміємо, що такі питання будуть, очевидно, вирішувати тільки лідери країни?
Я думаю, що Дональд Трамп сподівався, що на рівні спецпосланця будуть досягнуті якісь, знаєте, технічні домовленості, які потім можна імплементувати на зустрічі.
Угу.
І давайте згадаємо, що от попередні зустрічі Стіва Віткоффа, вони стосувалися не тільки і не стільки України, а скільки інших напрямів. Іранська угода, переговори по Близькому Сходу. Зараз Росія втратила ці карти, як любить казати Дональд Трамп. Іран зазнав поразки у війні з Ізраїлем, в Сирії взагалі скинули режим Башара Асада. А що стосується інших домовленостей, то Дональд Трамп достатньо цікаво сказав у Шотландії, що ми, мовляв, і так небагато торгували. І раніше, і зараз немає особливих інтересів. Тобто, фактично, всі козирі Путіна, які той намагався використати для Трампа, вони зараз не грають. І я думаю, що відрізняються настроєм ці поїздки, бо, пам'ятаєте, після цих поїздок були і телефонні розмови. В Шотландії Дональд Трамп сказав, що я вже не зацікавлений в розмовах з Путіним, в телефонних розмовах з Путіним, і тому очікую на результати. Власне кажучи, я думаю, що це головний момент, що зараз Стів Віткофф їде не домовлятися, а доносити інформацію. І це досить важливо.
Добре, пане Олександре, давайте тоді зрозуміємо, до чого це все йде. Якщо оцінювати стратегію тиску Трампа на Росію, ви вже пригадували, президент США відправив два атомні підводні човни ближче до Росії, відреагував таким чином на заяви Медведєва, пригрозив жорсткими санкціями проти Росії, якщо Путін не піде на мир до 8 серпня. Але водночас каже, з останніх його слів журналістам, я не впевнений, що вони дадуть результат, тобто санкції, бо росіяни хитрі і вміють їх обходити. Що це означає? Це означає те, що після 8 серпня ми можемо нічого таки не побачити.
Справа в тому, що це дійсно, знаєте, такі обґрунтовані хвилювання, бо Дональд Трамп неодноразово раніше висував ультиматуми, говорив, а потім продовжував терміни. Але зараз, мені здається, якби у Дональда Трампа не було якогось плану, він би не скорочував дедлайн, бо і чекав би ці 50 днів до початку осені. Бо так він, по-перше, скорочує для себе поле для маневру. По-друге, ну буде достатньо смішно, коли президент Сполучених Штатів скорочує дедлайн, а потім каже, ну давайте зачекаємо ще трохи. І головне те, що він почав запроваджувати тарифи проти Індії і Бразилії, і головним, вочевидь, головною країною, проти якої це має бути спрямовано, це Китай. Бразилія – це найближчий союзник Китаю в Південній Америці, і таким чином Дональд Трамп тестує, чи зможе Китай захистити Бразилію, чи щось зможе запропонувати натомість. І, власне кажучи, це сигнал всім союзникам Китаю. Китай вас не може захистити. І я думаю, що головне, що може зробити Трамп, це запровадити ці тарифи проти Китаю. І що головне, чи приєднається до цього Європа. Про це американські чиновники кажуть, бо це ключовий момент.
Пане Олександре, обов'язково будемо стежити за цим і маю надію, що неодноразово будемо підіймати це питання в нашому ефірі, в тому числі і з вами. Зараз маємо завершувати вже нашу розмову. Дякую, що долучилися. Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», спілкувався із нами.